Вітаю всіх! Сьогодні в нас дуже цікава, корисна, на мій погляд, і важлива тема наразі. Будемо розбиратися, чому росіяни і українці – це не один народ. Московія – це не Русь, а Русь – це ми. У мене в руках книга Павла Єремєєва «Міфи та фейки з історії України. тридцять три спростування», в якій автор дуже просто, в доступній формі доводить і спрощує російський наратив істориків і пропагандистів, що нібито Київська Русь – це частина Російської імперії. Мовляв, спочатку була Київська Русь, а потім, після монгольської навали, центр російського державного життя перейшов до Москви. І Москва, мовляв, почала збирати навколо себе російські землі. Згадували при тому, що у Москві до кінця шістнадцятого сторіччя правила династія Рюриковичів, яка раніше володарювала у давній Русі. Проте наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя критикою з критикою цього наративу сміливо виступив відомий український історик Михайло Грушевський. У багатотомній історії України Русі науковець показав, що Київська Русь – це саме частина української історії, яка безперервно триває від тієї доби до сучасності. І саме Київ був центром давньої Русі. Ба більше, коли хтось із Новгорода вирушав до Києва, то говорили «іду на Русь», тобто навіть сам Новгород не називали Руссю. І це доводять літописи тодішніх років. І я зараз зацитую, що писали літописи. тисяча сто сорок шостий рік. І Святослав, заплакавши, послав до Юрія до Суздаля, сказав: брата мені Всеволода Бог узяв, а Ігоря Ізяслав схопив, піди до руської землі, до Києва. тисяча сто сорок сьомий рік. Чернігівський князь Святослав узяв в облогу місто Наринськ у Рязанському князівстві, про що в літописі написано: водночас прибігли до Святослава з Русі юнаки, що говорить про те, що Рязань – це не є Руссю. Багато прикладів у літописах дванадцятого-п'ятнадцятого століть доводять, що ніде нема етноніму Суздальська Русь, Московська Русь, Новогородська Русь. Цитую далі. тисяча сто вісімдесят сьомий рік. Князь Рюрик Київський послав до Суздаля сватів до князя Всеволода, щоб його дочка Верхослава вийшла за його сина Ростислава. Всеволод погодився і відпустив її в Русь. тисяча двісті двадцять третій рік київським князям на битву з татаро-московами послали ростовським, з ростовським полком Василя Костянтиновича до них у Русь. тисяча чотириста п'ятнадцятий рік Вітовт, великий князь Литовський, побачивши, що митрополити, прийшовши з Москви до Києва, забирають із Святої Софії все, що гарне, і до московської землі відносять. І таких згадок за бажання у літописах можна знайти безліч. Русь завжди була київською, а прабатьківщиною сучасної Московії було Володимирсько-Суздальське князівство або територія Залісся. Також Руссю називати не можна і Новгород, з якого у Росії намагаються зараз зробити столицю Русі. По-перше, тому що у той час кожне побу-, нове побудовано міс-, побудоване місто могло називатися Новгородом, тобто новим городом. А по-друге, так склалося історично, що землі Великого Новгорода ніколи не вважалися Руссю. Русь – це територія сучасної те-, центральної, а вже в кінці дванадцятого століття і Західної України. Московія була офіційно перейменована на Росію царським указом тисяча сімсот двадцять першого року, а етнонім «російський» з'явився пізніше, наприкінці вісімнадцятого року, коли цариця Катерина Друга своїм великим наказом наказала московському народу називатися російським народом і заборонила йому використовувати назву москвитяни.
З цього ми робимо висновок, що Московія не має жодного відношення до Русі і називатися Руссю не може. Московія – це зовсім інше. Спочатку Улус Орди, пізніше царство, а ще пізніше Російська імперія, яка привласнила нашу історію. Держава Росія – це держава фейк, яка це фальсифікація, підлог або банальна літературна творчість авторів, що її писали. Створюючи Російську імперію, московська еліта розуміла, що без великої історії не можна зробити велику націю. Потрібно було прикрасити минуле або привласнити чуже. І ось вона привласнила нашу історію. Тож скажімо на увесь світ: Русь – це Україна. Ми спадкоємці князів, держави, культури і духу Русі. Хіба не про це нас просив Тарас Шевченко? Все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? Ось така історія. Читаймо правдиву історію. Пишаймося, що ми українці. Слава Україні!